Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
У прямому ефірі підсумки четверга, п'ятого листопада. До вашої уваги добрий вечір. Гучне затримання і справа Олени Лукаш, екс-міністру юстиції режиму Януковича. Генпрокуратура уже оголосила про підозру у заволодінні бюджетними коштами на два з половиною мільйони гривень. Ще й закидають злочини проти Майдану. Про затримання Лукаш стало відомо по обіді. ес бе у похвалилась, що соратниця президента втікача була у розшуку і щойно повернулася в Україну. Сама Лукаш таку версію заперечує, каже, останнім часом вона проживала у Києві і активно співпрацювала зі слідством. Чим запам'яталась Олена Лукаш і які її перспективи? Дивіться далі.
Никакого давления на меня никто не осуществлял. Обычный нормальный человеческий разговор с сотрудниками контрразведки прошел спокойно, толерантно.
Вона не має претензій до силовиків.
Никаких претензий, замечаний у меня нет, мои права не нарушают.
Затримували толерантно. Це відеозвернення пані Лукаш оприлюднили сьогодні в ес бе у. Проти екс-міністра юстиції відкрито відразу кілька кримінальних проваджень, окрім злочинів режиму Януковича. Лукаш закидають іще й розкрадання державних коштів, особливо в великих розмірах.
На загальну суму більш ніж два з половиною мільйона гривень. Це я зазначив лише про один із епізодів, який буде досліджуватися щодо наявності вини пані Лукаш. Ще у нас багато епізодів.
На посаді міністра юстиції чиновниця запам'яталася передусім своїми гострими заявами проти активістів Євромайдану. Від початку і до кінця вона відстоювала позицію Януковича, не побачила порушення прав громадян під час першого кривавого розгону студентів на Майдані Незалежності, була однією з ініціаторок ухвалення диктаторських законів шістнадцятого січня і переговорником із тодішньою опозицією. В останні дні Майдану входила до найближчого кола президента-втікача.
Президент України закликав здатися правоохоронним органам тим, хто сьогодні порушив закон та провокує громадянське протистояння.
Один із найбільших скандалів: пані Лукаш у парі з тодішнім міністром закордонних справ Кожарою намагалася перед іноземними послами виставити активістів Євромайдану як неконтрольованих радикалів, а ті ж таки диктаторські закони назвала демократичними.
Висловлюємо глибоке занепокоєння щодо фактів відвідування іноземними представниками дипломатичних місій захоплених адмінбудівель, адже саме там знаходяться бойовики. Хочу відмітити, що ми щиро та з глибокою повагою захоплюємося мужністю та мирністю української міліції.
Це приголомшує, і з нами говорили шістдесят сім хвилин і не дали жодного шансу ставити запитання та поділитися власним поглядом.
Олену Лукаш оголосили в розшук лише у вересні цього року. Де весь цей час перебувала екс-урядовиця і де саме її затримано в Ес Бе У та Ге Пе У, не кажуть.
Як вона потрапила в Україну, де саме її затримали, ми не будемо розголошувати і не маємо права, оскільки відбуваються оперативні заходи, у тому числі встановлення можливих спільників.
Натомість заступник глави адміністрації Януковича Андрій Портнов після затримання колеги на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що Лукаш весь час була поруч.
Олена весь цей час жила в Києві. Її діти щодня ходили до школи, а правоохоронці добре знали, де вона перебуває.
Сестра екс-міністра Тетяна Лукаш і досі є членом Центральної виборчої комісії. А чоловік Олени Лукаш за часів Януковича очолював службу зовнішньої розвідки. Незважаючи на специфічну посаду, Григорій Іляшов досі не зацікавив правоохоронців. Із країни він також не тікав, хіба що регулярно літав на відпочинок за кордон. Саму пані Лукаш після затримання доправили в Генпрокуратуру і оголосили про підозру.
Розпочинаю вивчення повідомлення про підозру. Готові? Готово.
Далі слово за судом, який обере для екс-чиновниці запобіжний захід. Адвокати екс-міністерки вже заявили, що та співпрацювала і співпрацюватиме зі слідством і наполягатимуть на запобіжному заході, не пов'язаним із триманням під вартою. Іван Гребенюк, Олена Мацюцька, Ольга Василевська та Валентина Мудрик, Т С Н, один плюс один.
Будинок матері Олени Лукаш у центрі столиці розшукали журналісти Т С Н. Можливо, саме там екс-міністр прожила останні півтора року. Розкішний триповерховий дім, розташований у так званому царському селі. Вартість лише однієї сотки на цих пагорбах оцінюють у п'ятдесят тисяч доларів, а будинки поруч продають по п'ять-сім мільйонів доларів. Тут мешкає Любов Василівна Лукаш. Поряд із центральним входом припаркований автомобіль. Згодом з'ясовуємо, що це працівники ес бе у. І ще двоє чоловіків чатують на задньому вході до садиби. Поки ми знімаємо будинок, вони у нас намагаються з'ясувати, хто тут живе і чому їх сюди поставили.
Это вы Любовь Васильевна?
Я не Любовь Васильевна, я Любовь Васильевна дает показания, я нет.
А где она?
Говорю, дает показания.
Печерський суд об'єднав в одну справу обрання запобіжного заходу Геннадію Корбану і розгляд скарги адвокатів на його затримання. Засідання триває вже п'ятнадцяту годину. У ньому постійно оголошують перерви. Упродовж дня адвокати подавали клопотання і про відвід слідчого Генпрокуратури, який, за їхніми словами, кілька разів порушував закон під час затримання політика, і про відвід самої судді. Усі клопотання відхилені. Як і напередодні, у залі не проштовхнутися, учасники процесу розділяють кілька рядів правоохоронців. Через задуху одному з них стало зле, його на руках винесли з приміщення суду. Крім того, на голову однієї з журналісток упав штатив, її забрала швидка.
За процесом стежить наша Валерія Ковалінська, вона на прямому зв'язку зі студією. Валерія, доброї ночі. А що змінилося в суді після перерви, яка на цей час вже мала би закінчитися?
Вітаю, Юлія. Нічого не змінилося. Досі триває слухання в справі Геннадія Корбана в Печерському суді. Перед цим впродовж трьох годин захисники Геннадія Корбана вивчали документи, в яких вони, які їм надали прокурори. Там вони помітили, що під одним і тим самим прізвищем стоять різні підписи. Цей незбіг захисники помітили випадково, коли вивчали документи під час засідання, й одразу заявили протест.
Під час того, як ми звіряли два екземпляри наданих, той, що є в суді, і той, що наданий нам, було з'ясовано, там навіть ну, видно це незброєним оком, оком, що в всіх документах, чотири документи знаходяться всього оригіналу в двох томах, за підписом а, слідчого Макеєва. Це абсолютно різні підписи. Це, очевидно, підписував не один, не одна людина.
Суддя оголосила перерву, до суду одразу викликали поліцію. Усіх присутніх попросили вийти із зали засідань. І там залишилися тільки захисники та поліцейські. Останні оформили правопорушення. Сьогодні вдень сторона захисту лідера «Укропу» заявляла судді відвід, але інший суддя його не задовольнив, тож засідання й надалі проводить суддя Цокол. Також упродовж сьогоднішнього слухання прокурори виступили, щоб засідання тривали в закритому режимі без журналістів. Мотивували це тим, що може бути оголошена державна таємниця. Захист Корбана в цьому поданні відмовив, і суддя залишила цей процес відкритим для громадськості. Прокурори уникають спілкування з журналістами навіть поза залою засідань.
До прес-служби Генеральної прокуратури.
Завтра о восьмій сорок ранку спливають сімдесят дві години, за які Геннадію Корбану мають обрати запобіжний захід. Нагадаю, минулого разу, коли Геннадія Корбана затримали в Чернігові, коли також сплив цей термін, його відпустили прокурори і одразу ж затримали. Тож наразі термін теж спливає, тож чи оберуть сьогодні судді якесь рішення, чи приймуть вони це рішення, ми дізнаємось пізніше.
Ми дізнаємося уже завтра о сьомій годині ранку, можливо.
Студія.
Це була Валерія Ковалінська у справі лідера партії «Укроп» Геннадія Корбана. Скандального Родіона Кірєєва, який чотири роки тому судив Юлію Тимошенко, таки вирішили звільнити з посади. Вища рада юстиції погодилася із висновком Європейського суду з прав людини, що суддя Печерського райсуду столиці порушив присягу, коли безпідставно заарештував екс-прем'єрку влітку одинадцятого року. Тож проситимуть Верховну Раду позбавити Кірєєва роботи. Сам суддя більше року перебуває у розшуку, але йому дотепер нараховували зарплату, адже досі не звільнили, а просто відсторонили від виконання службових обов'язків.
Бойовики обстріляли Красногорівку біля Донецька із мінометів калібром вісімдесят два міліметри. Цілили по мирних мешканцях, міни лягли в житловому кварталі, але, на щастя, минулося без жертв. Українська армія тим часом свої міномети почала відводити від передової. На Донеччині процес стартував з Артемівського напрямку, продовжать на Маріупольському і Донецькому. У Генштабі запевняють, відведення триває за графіком. Тим часом у місії О Б С Є заявляють про активність бойовиків поблизу Донецького аеропорту, яка зростає. Спостерігачі там зафіксували сто чотирнадцять вибухів, не пов'язаних із навчанням чи розмінуванням. Бійці розповідають, ворог підходить впритул і стріляє не лише вночі, а й у денний час. Наша знімальна група стала свідком, як противник гатить із боку Донецького аеропорту. Бійці роблять висновок: на цілковитий мир найближчим часом не варто розраховувати. З ухваленням безвізового пакета законів, необхідних для зближення з Євросоюзом, сьогодні не склалося. Верховна Рада перечепилася на створення Національного агентства з пошуку майна корупціонерів і управління ним. Шість разів нардепи намагалися повернутися до розгляду документа, але безрезультатно. Крім того, парламент знехтував однією з принципових вимог Євросоюзу про неприпустимість дискримінації сексуальних меншин у Трудовому кодексі. Розгляд цих питань перенесено на наступний тиждень, хоча раніше депутати обіцяли працювати ледь не до ранку. Втім, політики, наближені до переговорного процесу з європейцями, кажуть, не графік ухвалення законів парламентом є головною перепоною на шляху до безвізового режиму, а те, що Є С втрачає довіру до української влади і сумніваються у щирості її намірів боротися з корупцією. Одне з найгостріших питань – четвірка Шокіна. У комісію, яка має обрати антикорупційного прокурора, очільник Ге Пе У призначив людей, уплутаних у корупційних скандалах. Європейці заплющувати на це очі відмовляються.
Сьогоднішнім провалом цього закону ми точно закриваємо для сорока мільйонів українців можливість от їздити без віз до Європи. сто відсотків. І те, що Верховна Рада п'ять разів провалює антикорупційний закон, це сигнал для наших європейських партнерів. Ми не хочемо боротися з корупцією. Я вас дуже прошу, благаю, з усіх фракцій, проголосуйте.
Для європейців принципово важливий момент, щоб Україна сказала, що корупція перестає бути частиною інституції е- і частиною прийняття рішень в органах влади і переходить в категорію кримінальних злочинів. Якщо ми це будемо демонструвати і виконувати, то навіть якщо ми не встигнемо прийняти якихось пунктів до десятого листопада, це буде прийнятна позиція для Європейського Союзу.
Безвізовий пакет ухвалять найближчим часом, прогнозує прем'єр Арсеній Яценюк. Каже, у депутатів просто немає іншого виходу. Про це він заявив у Ризі на зустрічі урядових очільників прибалтійських країн.
Зберуться завтра, післязавтра на позачергову сесію до вівторка, будуть голосувати на благо українського народу.
Країни Балтії вимагатимуть від Росії компенсації за радянську окупацію. Відповідний меморандум підписали міністри юстиції Литви, Латвії та Естонії. Спочатку країни збираються розробити єдину систему оцінювання збитків, сформулювати вимоги і вже тільки після того подавати позов проти Росії, правонаступниці Радянського Союзу. Той приєднав Литву, Латвію та Естонію після підписання договору з нацистською Німеччиною у тридцять дев'ятому році. Згідно з нормами міжнародного права, країни Балтії зможуть вимагати матеріального відшкодування або ж офіційного вибачення. Єгипет масово втрачає туристів. Українським авіаперевізникам заборонили літати над Синайським півостровом. Раніше так зробила Велика Британія, Франція, Туреччина і Нідерланди. І це реакція на суботню авіакатастрофу російського літака. Причини досі не з'ясовані. На Заході схиляються до версії, що на борту була бомба. Крім відмови від польотів, британці пішли ще далі, евакуюють десять тисяч своїх туристів з Єгипту. Аварія на мільйон триста тисяч євро. У Будапешті власник новенької «Феррарі» розтовк її, щойно виїхавши з автосалону. Д Т П сталося вихідними, але журналісти про неї довідалися лише тепер. Водій виїхав із салону на дорогу із жвавим рухом, не впорався з кермуванням і врізався у припарковані неподалік автомобілі. Люди не постраждали, от новенька «Феррарі» вартістю на наші гроші у тридцять два мільйони гривень тепер потребує серйозного ремонту. Розбите у Будапешті елітне авто лагодитимуть в Італії. Реактивні рюкзаки в Об'єднаних Арабських Еміратах двоє екстремалів наздогнали найбільший у світі пасажирський літак. Чоловіки пролетіли поряд з аеробусом, а також над і під ним. На висоті у тисячу двісті метрів цю пригоду фільмували на відео з іншого літака. Згодом відчайдухи пояснили, їхньому трюку передувала тривала і ретельна підготовка. Свої дії чоловіки узгоджували з авіакомпанією та з досвідченим пілотом лайнера. Високих життєвих польотів і жодних падінь бажаємо вам від п'ятниці. Ну а далі продовження ток-шоу «Право на владу». По тому вже відпочивайте і прокидайтеся з настроєм змінювати країну на краще.